Добрий день, мої маленькі друзі! А до нас у гості завітала курочка Ряба. Вона просить, щоб ми розповіли казку про неї. Давайте розкажемо казку «Курочка Ряба». Жили-були дід і баба, і була у них курочка Ряба. І знесла вона яйце не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зацепила, і яйце розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куркодаче. Не плач, дід, не плач, баба, я знесу вам не золоте яйце, а просте. А скажіть мені, малята, а курка – це який птах, дикий чи свійський? Так, це свійський птах, і живе цей птах біля людей. Ось на бабусиному дворі дуже багато птахів. Послухайте про них. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає, прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрії плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселії гуси. Гуси голосно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. А скажіть мені, малята, гуска, індик, півник, качка, курка – це все свійські птахи? Так, і вони живуть у людей. Люди їх доглядають. Молодці! А ось погляньте, наші малюки загубилися. Давайте їх розмістимо кожного біля своєї мами. У курки курча, У індички індича, у качки каченя, у гуски гусеня. Курча, каченя, гусеня, індича – це діти. Курка, качка, гуска, індичка – це дорослі птахи. Молодці! Так де ми з вами сьогодні побували? А ми побували на подвір'ї у бабусі, і в неї живе дуже багато свійських птахів і тварин. Молодці!